Сьогодні головним управлінням ДСНС України у Дніпропетровській області вчергове було організовано проведення практичного тренінгу щодо рятування людей на водних об'єктах. Крижина з рибалками відірвалася від частини криги та дрейфує по відкритій поверхні води. Водолазною рятувальною групою відпрацьовано елементи рятування людей на воді. Рибалки успішно були врятовані. Загалом, за статистикою, з початку року на території водоймищ Дніпропетровської області виникло 11 небезпечних подій. Загинуло 8 осіб, з них 2 дитини. Звертаємось до мешканців Дніпропетровщини. Задля вашої безпеки не виходьте на кригу.